Так, у нас до аналізування перець однорічний. Ось, зняли ми першу сотню. Ось так виглядає, коли сотня знята. Перець у нас ось цей, ось його упаковка, якщо видно. Ось він є. Реєстраційний номер вказаний на контейнері. Субстрат у нас річковий пісок, обраний згідно міжнародних стандартів, погоджений замовником. Температурний режим у нас 20-30 градусів. День у нас 30 градусів 8 годин, на ніч 20 градусів переключається. Ось тут зняті перша сотня паростків насінин. Знімається все, що більше, ті насінинки, корінь яких більше діаметра насінини. Ось у нас, якщо видно, ось так. Корінчик більший. Оце знята перша сотня. Майже всі паростки, а їх 81% ми нарахували, тому що 4 сотні, кожна сотня рахується окремо, потім загально середньоарифметичне, яке на виході дає нам загальний результат по схожості. Ось ці всі насінинки, які знімаються, це з першої сотні, залишається те, що ще або наклюнулося, або не росте. Воно залишається до 14-го дня до схожості. Проросте раніше, значить буде раніше. Ось. Ось так. Це у нас знята була перша сотня. Результат ми записали ось робочу карточку, режим 20-30, який термостат, от 81% першої сотні по енергії. Ось, а тут ми знімаємо другу сотню. Перед тим, як знімати другу сотню, коротенький відступ. Ось перець за міжнародною класифікацією сіється ось капсикум. Всі види перцю сіються між папером фільтрувальним і S-Sand пісок. 20, 30, 7, 14. У наш стандарт не передбачає піску, але більше він імпонує для більшості сільськогосподарських культур для пророщування, тому зупинилися на піску. Ось. Це розшифрування, як оцінювати паростки на етапі схожості. Ось, вертаємося до оцінки паростків. Ось тут іде це міжнародний хендбук оцінки паростків. Ось класифікація, як іде оцінка. Це коди рослин, груп, рослини всі розбиті на групи, і це код кожної групи рослин. Наш перець відноситься до цієї групи. Ось на прикладі, допустимо, конюшини можна визначити, які аномальні, які нормальні. Ось, це конюшина у нас.
Види конюшини — це теж конюшина. Як оцінюється? Це етап схожості. Це оцінюється морква. Ось, допустимо, як на етапі схожості виглядають аномальні і нормальні. Вони можуть бути на етапі енергії, якщо хороша культура, дружні сходи, можна оцінювати на етапі енергії. Ну, це соняшник, це вже інша група культур, це для прикладу. Ось. Вже приступаємо до другої сотні. Друга сотня виглядає ось так. Ось вона у нас тут. Енергія, схожість. Ось. І починаємо знімати. Це, виходить, раз у нас, два, якщо видно, три, ось чотири. Всі паростки, у них корінчик більший за не тільки діаметр, за саму сінинку. Ось 5. І ось таким чином знімається слідуюча сотня. Продовжу після того, як знімлю. Ось таким чином у нас знято 88 нормальних насінин. От другу сотню ми записуємо 88. Ось. Ось наші паростки, якщо видно, кожна з них має досить, ось так, досить довгий корінчик, який явно більше діаметра насінини. Це означає, що цей паросток дасть нормальну рослину в польових умовах. Тобто аномальних ознак у нього немає, аномальні ознаки у нього відсутні, корінець розвинений, пропорційний. Ось. Ось так виглядає. Поправлю. Ось. Ну, ось так виглядає насінинка перцю під час паросток перцю проростання, під час зняття енергії. Ось. А ось так виглядає, коли він тільки наклюнувся. Тут менше діаметра насінинки, ось цей назубився. Тому його не варто чіпати, щоб рослинка могла змогу до етапу схожості прорости і був нормальний кінцевий результат, тобто нормальна схожість. Ось. Це вважається досить хорошою схожістю, більше 80%, але поки ще середнє не пораховане. Ось так. Так що продовжуємо знімати. Тут просто дві насінинки зачепилося. Зараз я поправлю. Ось. Так краще видно. Продовжуємо знімати ще дві сотні. Ось у нас четверта, третя, верніше, сотня. Ось аналогічним чином продовжуємо знімати третю сотню. Ось проросла насінинка. Раз, який корінчик гарний. Два. Ось. Три.
4. Ось. Я налаштую добре камеру. Ось 4. Це 5. 5. Що у нас каже шоста? Шоста каже 6. 7. 7. Ні, тут корінчик закручений і невідомо, як він себе поведе. Тому може бути аномально, ми його лишаємо. Де він у нас тут є? Ось. Тут 7, не видно. 8 і 9. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Неправильно збилося. 8 і 9. В рядочку 10 насінинок іде. Це маркери 10 на 5. Ну, тут помилитися дуже важко. Отже, у нас 9 насінин, тому продовжуємо знімати. Роблю на паузу, дознімаю, тоді зніму результат. Так, у нас третя сотня вийшла 91%. Ось 91 правильних паростків. Всі якісь візьму ось так. Ось таких. Ось видно, що вони всі проросли. Ось як він виглядає. Ось так видно. Залишилися або сумнівні, якщо корінчик закручений в петлю і він до схожості не вирівняється, то або буде редукований, буде вважатися паросток аномальним. Тому такі сумнівні всі паростки лишаються до етапу схожості, включно з тими, які не пророслі. Ось деякі наклюнулися, але якщо є малесенький корінчик, він менше діаметра, або є сумніви, що він розвинеться в нормальний, такі паростки лишаються до етапу схожості. Що приступаємо до четвертої сотні, і тоді порахую я вже кінцевий результат. Ось наші контейнери, ось так складаються. Що приступаємо до аналізу четвертої. Сама так четверта сотня виглядає, як бачимо, рівномірні всі сходи, всі чотири сотні дають приблизно рівномірний результат. Це досить добре, значить, сходи мають бути нормальні цієї культури. Так, ось у нас знята четверта сотня, 92% вийшло. Ось такі у нас паростки. Ось. Ось якийсь корінчик довгий. Ось і тут. Беремо будь-яку насінинку пророслу. Ось такі у нас корінчики. Що залишилося? Залишилися Ось такі або сумнівні, або закручені корінці. Сумнівні — це значить, вони ще не проросли. Тому всі залишаються вони до етапу визначення схожості. Ось 92, і зараз рахуємо схожість. Ось, вірніше, енергію рахуємо. Значить, і так у нас виходить 88, 81, 91, 92 на 4 у нас 88 середній по енергії. 88. Ось. Провіряємо. 81, 88, 91, 92 на 4, 88. Отже, у нас енергія цього перцю 88%. Ось. Це, що залишилося, закриваємо, залишаємо термостат, ставимо на 30 градусів. Щодо піску. Вологоємність піску розраховується на групи культур. Ось у нас тут готуються контейнери для посіву. Ось у нас тут таблиця, де ось визначено на річковий пісок, скільки йде витрат, скільки потребує на яка група рослин води. Ось, допустимо, на 10 кілограм піску 1403 води. Це розраховано на групи культур, на річковий, кварцевий. У нас річковий пісок. Ось так виглядає посів решту культур сільськогосподарських. Ось, для прикладу, покажу, як росте соняшник, наприклад, соняшник. Що це субстрат одинаковий і для перцю, і для інших культур. Це для порівняння. Ось так виглядає соняшник, коли проростає. Ось він. Ось так. Це буде сьогодні, це теж сьогодні енергія четвертий день. Ось така коренева система. Це вважається повністю розвинений паросток. Є основна частина, є точка росту. Це буде вважатися нормальним. Ось так виглядає соняшник. Ще покажу ячмінь, як виглядає. Ячмінь у нас на 20 градусах. Це для порівняння, для того, що ніяких немає особливих підходів до конкретного перцю. Ось у нас ячмінь. Ось так виглядає. Це коренева система. Це метод на піску. Соняшник був у піску. Так, важко розділити. Все гарно проростав, дружні сходи. Ось мічкувата коренева система. Як правило, три корінчики є, може бути більше. Ось. І росток більше діаметру насінини. Ну, в даному випадку більше довжини насінини. Ось весь він проріс. Так що енергія в нього хороша і дружня. Ось так.